Да, плюс.
Та я прийняв, давайте, треба це максимально швидко зробити. Камікадзе в них дуже сильно багато. Дуже багато. Нічні. От знак Новомихайлівка.
Бубух. Фух.
Да, я прийняв.
Заїбав. Тут люди, блядь, куди ви стріляєте, блядь, долбойоби.
Так, противник здійснює по декілька штурмів на день, як в пішому порядку, маленькими групами, так і на техніці, з застосуванням великої кількості живої сили, супроводжуючи це все артилерійськими масованими обстрілами, особливо під якусь задачу, під штурмові дії, це все накопичується і якби в короткий період наноситься дуже потужний масовий артилерійський вогонь.
Ну, якби загальний їхній задум відомий для всіх, там заволодіти Донецькою, Луганською області в цілому, але який тут вони хочуть мати успіх, мені не зрозуміло. Якби спроби йдуть по всій ділянці і ніде якби такого успіху він не має. Ми тут досить впевнено почуваємось, так як цю ділянку фронту тримаємо вже досить великий період часу.
Ну,
Кондор выходит на коридор. Если буду подходить, я тебе скажу, будет.
Танк ще під'їжджають.
Ну, вони третій виліз.
Хай стрілкотню теж підбадрюють.
Да.
Ну, але,
Там тут з Вугледара стояла тільки.
мабуть, того й думали, що ми тут. Ну, вони мають такі втрати.
Ні, не можемо, тому що вона не доверне.
Техніки.
Их там было пять. Два убежало, три вот тут.
Трощита.
Добігають
Звичайно, так. Да. На це монастир.
По СПшке работают.
Дніпро, Дніпро.
Да, вот сюда.
Є розрив.
Да.
Да.
Каїр готов.
Плюс.
Пост!
Від прицілу зараз він буде восстанавливатися.
Сказав? Каїр прийняв. 310.
310 плюс.
Один огонь.
Плюс. Огонь! Постріл!
Постійно йдуть штурм, особливо якщо це погода там морозна, підмерзає, що може техніка, наприклад. Вони починають штурмувати. Відповідно, йде велика кількість живої сили, броньованої техніки, тому, звичайно, і зростає інтенсивність ведення вогню. Да, може бути там до десятків штурмів за добу. Тут от постійно, постійно йдуть штурми. Намагаються кожен метр землі вони зайняти, залізти. Тобто витрата снарядів більше йде.
І взагалі темп роботи інтенсивно набагато більше. Але це за що того, що це штурмова гаубиця, це гаубиця десантників там британських, американських, і вони розраховані якраз на такий темп стрільби. На відміну там від радянської там артилерії або там від крупнокаліберної артилерії. Тобто вона добре дає їм прочуханки. Там бували случаї, що там по 200 снарядів в день. От йому. По 200 снарядів в день могли бути. Рекорд це за зміну було хлопців в розрахунку в одному. В них було більше 500 снарядів за 3 доби. У мене таке ощущення, що ми воюємо чи з Китаєм, з кимось, чи що. Ну, тому що, ну, і реально, я не знаю, де вони стільки їх беруть. Просто там вони коло кожної посадки, якщо там подивитися з дрона, там от як ото мухи дохлі перед стеклом валяються, попадали. Так само вони. І все воно і лізуть, і лізуть, ну. Вообще. І техніки там їх вже до такої степені там багато, що вони просто самі навіть не завжди можуть там проїхати, вона їм самим вже мішає там по цьому. Ну, захватити ту посадку, там, убивши там батальйон в себе, ну, вообще, ну, резон який. Що там вони можуть питаються прорвати, ну, типа, ну, там можна до них там звернутися, якщо там будуть дивитися на мене. Ну, блядь. Ребят, вы еще не поняли, у вас здесь ничего не получится вообще. Вы здесь уже год что-то там пытаетесь сделать, и что-то плохо у вас получается. Какие-то два поля за год занять, это очень плохо, ребят. Просто що наших пацанів теж жалко, ну, що погибаються, що. Оце що мінус, що погибають, то фронт одержимо, а що люди погибають, все погано. Як правило ж, погибають самі лучші всегда, самі крепкі всегда. Я, от, наприклад, з ким я служив контракт раніше, то вже, ну, дуже мало того. От я знаю сімох чоловік, з якими я служив, от вже їх вже давно нема. Ще, причому ще з 22-го року. Отак.
Там, блядь, заминировано все, растяжки, блядь, повсюду. Грады торчат.
Як є. Ви знаєте, зачасту так, саме йде допомога піхоті. Адже артилерія, вона працює, звісно, вправно, але танчиком дистанція трохи менша та точність відбувається значно найкраще. Досить часто виїжджаємо по 3-4 рази на день і відпрацьовуємо одним залпом по 15 снарядів осколочних та зупиняємо один з найтаких вечорів, скажімо так, найпродуктивніших був, коли вдалося знищити майже півсотні живої сили та розвернути в протилежну сторону 3 одиниці бронетехніки. Це було десь хвилин за 30, так плідно досить попрацювали.